Погода в Україні двадцять восьмого листопада буде майже без опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день сильні пориви вітру очікуються у південних областях. Там швидкість вітру досягатиме п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Синоптики попереджають про серйозну небезпеку сходження снігової лавини. На високогір'ї західної та центральної частини Закарпатської області триматиметься перший рівень небезпеки. На високогір'ї східної частини Закарпатської області та Івано-Франківської синоптики оголосили другий рівень небезпеки. В Україні двадцять восьмого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики опадів не прогнозують. Лише у західних областях буде сніг. На Закарпатті сніг з дощем. На дорогах у цей день буде ожеледиця. Вітер сьогодні буде переважно південно-західний з переходом на південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. На півдні можуть бути пориви вітру. Температура вночі від п'яти до десяти морозу. На Закарпатті, півдні Одещини та південному сході країни від нуля до п'яти морозу. В Криму від нуля до п'яти тепла. Вдень від трьох морозу до двох тепла. У південній частині плюс три, плюс вісім, а в Криму до плюс одинадцяти. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять восьмого листопада в Україну засипле снігом. Будуть пориви вітру та морози. Найнижча температура повітря буде на території Сумської області. Там температура повітря опуститься до мінус дев'яти, мінус трьох градусів. Найтепліше буде в Херсонській, де температура повітря буде від мінус двох до плюс дев'яти градусів. У Києві двадцять восьмого листопада буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, але на дорогах буде ожеледиця. У цей день вітер буде південно-західний з переходом на південно-східний. Швидкість від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі від п'яти до десяти морозу. Вдень від трьох морозу до двох тепла. У Києві вночі п'ять-сім морозу, а вдень від нуля до мінус двох, повідомляє Укргідрометцентр. Метеорологиня Вазіра Мартазінова розповіла, якою може бути погода на новий рік дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад і грудень особливо не відрізнятимуться від торішніх. За її словами, січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде малосніжним, опадів практично не очікується. Синоптик Наталія Птуха також розповіла, що цієї зими буде менше холодів та інші сюрпризи. Температура повітря взимку буде вищою за норму, а сам період холодів буде коротшим. Синоптики також дали прогноз погоди в Україну на зиму дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років і розповіли, що мороз увірветься в країну вже з першого грудня. Синоптики прогнозують, що ця зима буде досить сухою і опадів практично не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.